Людина, в принципі, пише і бачить світ. Тобто, а, то знаєте, такі розлогі описи, хто який мав вигляд, у кого які були очі, особливо якщо вони такого, знаєте, якогось неприродного кольору, то у мене кожен раз відчу...
Мгм.
викликає відчуття, що людина описує не а, те, що в неї в голові, да, або не те життя, яке вона бачила там і переосмислила, а те аніме, яке вона дивилась позавчора, і воно страшенно на неї вплинуло, і тепер оцей фіалковоокий юнак буде з- на її сторінках там займатися якимись непотрібними речами. Да? Тобто, от, е, ну, от, от якось отак. Тобто, і оце ж, оце ж про оце, тобто про те, чи, е, чи людина переплавляє в цьому тексті які, і- якісь свої рефлексії, свій досвід, чи це вторинний процес, коли вона переплав- переплавляє в тексті досвід споживання чужого контенту. Отак от скажімо. От. От, оце, оце є така штука.
Мгм.
Тобто. А так мене, мене складно чимось затригерить. Я, ну, типу, я дуже спокійно до цього. Знаєте, коли починаєш редагувати, там, ти ще перші два роки там щось трохи бісишся і вважаєш, що ти маєш рацію, автори. Типу, коли ти цим уже років десять займаєшся, такий, ти, та, будь ласка, хочеш, щоб було отак, не не буде. Ну, типу, ну, ну, якби це ж твоя книжка, раді Бога. Ну, аби там не було якби якихось орфографічних помилок, я знаю.